Фізичний факультет УжНУ засновано понад 60 років тому. Навчання студентів проходить на 6 кафедрах факультету – фізики напівпровідників, теоретичної фізики, квантової електроніки, твердотільної електроніки, оптики, прикладної фізики. Факультет здійснює підготовку бакалаврів за напрямами: фізика, прикладна фізика, мікро- та наноелектроніка, безпека інформаційних і комунікаційних систем, системи технічного захисту інформації, а також підготовку спеціалістів і магістрів за спеціальностями фізика, педагогічне та науково-виробниче відділення, фізика ядра та фізика високих енергій, прикладна фізика, фізична та біомедична електроніка, системи технічного захисту інформації, безпека інформаційних і комунікаційних систем. У структуру факультету входять науково-дослідний інститут фізики і хімії твердого тіла, проблемна науково-дослідна лабораторія фізичної електроніки, лабораторія космічних досліджень, які є базою підготовки спеціалістів високої кваліфікації. Більше 120 випускників факультету стали докторами фізико-математичних наук. Формування наукових кадрів високої кваліфікації сприяє аспірантура і наявність докторантури та спеціалізованої вченої ради із захисту докторських дисертацій. У міжнародному плані фізичний факультет здійснює співробітництво більш ніж із 30 вузами та провідними науковими центрами Європи, Америки та Азії. У національному масштабі ми тісно співпрацюємо з усіма ключовими університетами та науковими центрами. На 6 кафедрах факультету студенти отримують класичну фундаментальну освіту і проводять наукові дослідження практично за всіма сучасними напрямами експериментальної і теоретичної фізики, оптики і спектроскопії, лазерної і квантової електроніки, фізики напівпровідників, плазми та багатьма іншими. Навчальний процес на факультеті забезпечують 30 професорів, докторів фізико-математичних наук та 45 доцентів, кандидатів фізико-математичних наук. Ефективному взаємозв'язку навчальної та науково-дослідної роботи сприяє і те, що на факультеті зосереджено більше половини обсягу наукових досліджень УжНУ. До їх виконання залучено 155 науковців і викладачів, серед яких 30 докторів та 86 кандидатів наук. Такий потужний підрозділ посідає гідне місце у розвитку фізичної науки в Україні. Кожний сьомий студент закінчує факультет, маючи одну чи кілька публікацій у реферованих журналах, матеріалах всеукраїнських і міжнародних наукових конференцій. Щорічно студенти фізики роблять більше 100 доповідей на університетських підсумкових наукових конференціях. Вони є співавторами авторських свідоцтв на винаходи.
У громадському житті студентів фізичного факультету є чимало яскравих сторінок. Проводяться масові студентські свята, Дні Архімеда, Дні фізики. Цікаво проходять вже традиційні для факультету Дні першокурсника, змагання команд КВК. Проте спорт та здоровий спосіб життя не на останньому місці, про що свідчить велика кількість кубків, медалей та нагород.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.
Характерною рисою університетської фізичної освіти є її широта, яка дозволяє випускнику нашого факультету вільно і кваліфіковано орієнтуватися у будь-якому з напрямків сучасної фізики. Для фізиків, які отримали освіту на фізичному факультеті УжНУ, відкриті двері найпрестижніших академічних науково-дослідних установ, провідних вузів та середніх навчальних закладів, конструкторських бюро, науково-виробничих і обчислювальних центрів. Успішно працюють наші фізики і в інших галузях людської діяльності – медицина, екологія, бізнес, менеджмент, митні служби, силові структури тощо. Молоді люди, які вирішили навчатися на фізичному факультеті УжНУ, обирають собі складну, але чудову дорогу, яка веде до розкриття дивовижних таємниць природи.